Вас почнуть цінувати в той момент, коли ви почнете себе цінувати. Якщо ви думаєте, що ви покажете себе таким прекрасним і до вас прийдуть люди, і прямо вас озолотять, як вам розповідають всякі псевдодуховні наставники, цього не відбудеться. В світі світла та темряви стати духовним – це значить стати усвідомленим і контролювати свою увагу та направляти її туди, де твоя енергія реалізується максимально якісно, відповідає твоїм якостям, твоїм скілам, твоїм знанням, твоїй глибині. Тобто направляти увагу в створення своїх проєктів, своїх брендів і багато чого іншого. Якщо ж ви роздаєте свою увагу направо і наліво, у вас не буде енергії на реалізацію свого потенціалу. Тому починати золото кувати треба з того, щоб перестати шукати підтвердження своєї самоцінності в оточенні. Більшість людей страдає проблемою відсутності самоцінності. Їх чіпляють за цей гачок різні секти та псевдодуховні штрихи. Ваше завдання – пропрацювати демонів в собі, які руйнують вашу самоцінність. І як тільки у вас з'явиться самоцінність, то люди прийдуть іншої якості, справедливим енергообміном. І ви перестанете задавати собі питання, чому я такий благосний, а мені так погано живеться в цьому світі.